Картопля Фотинія – середньостиглий сорт картоплі, що відрізняється високими смаковими якостями, а також гарним зовнішнім виглядом. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми продовжуємо знайомитись з характеристиками сортів картоплі. Сьогодні перед вашою увагою сорт картоплі Фотинія. Даний сорт картоплі також створений українськими селекціонерами, а саме вона створена в Інституті картоплярства. Даний сорт картоплі середньостиглий та столового призначення. Середньостиглий сорт картоплі, отже в нього період вегетації вісімдесят дев'яносто днів, плюс-мінус. Також урожайність, в залежності від різних факторів, максимальна може досягати від п'ятдесяти до сімдесяти тонн з гектару. Середня кількість бульб в кущі варіюється від десяти до п'ятнадцяти. Середня вага товарних бульб сімдесят — сто сорок грам. Але знову ж таки, зі свого досвіду можу сказати, що бульбовага, середня вага бульб більша. Даний сорт картоплі стійкий проти таких хвороб. Стійкий, фотинія стійка проти раку картоплі, вона відносно стійка до стеблової нематоди, також відносно стійка до мокрої бактеріальної гнилі та парші звичайної. Якщо взяти морфологічні ознаки фотинії, то бульби мають червоний колір, видовжено овальної форми, м'якуш білого кольору. Фотинія відноситься до кулінарного типу А Б. Вона використовується для варіння, смаження, а також для салатів. Вміст крохмалю в картоплі від шістнадцяти до сімнадцяти відсотків. Споживчі якості вісім цілих п'ять десятих бала. Зазвичай картоплю цього сорту використовують у кулінарії, адже насичений та неперевершений смак нікого не залишить байдужим. Рекомендовані зони вирощування – це Полісся, лісостеп та степ. Також з характеристик можна виокремити три основні особливості сорту. По-перше, це багатобульбовий. В кущі багато бульб товарного вигляду, дрібної картоплі майже немає. І картопля така гарна, гладенька, видовжена овальної форми. Друга особливість – це привабливий зовнішній вигляд бульб, що я тільки що сказав. Досить така на вигляд гарна, приваблива картопля, досить подобається. І третя особливість – це фотинія стійка до метрибузину. До, до деяких захворювань стійкі. Я вже не раз говорив, що картопля української селекції найкраще підходить для наших ґрунтів, для нашої клімату, тому що вона вирощується під наші умови і вона більш стійкіша до тих захворювань чи до тих шкідників, які є на нашій території. Це були загальні такі характеристики, як то кажуть по каталозі. А тепер із власного досвіду. Що можу сказати з власного досвіду? Даний сорт картоплі у нас тільки, напевно, два, можливо, три роки, точно не скажу. Але вона з першого року почала родити досить гарно. Урожай ось уже останні роки були різні літа, і посушливі, і з дощами. Різні були погодні умови, але вона видає свій результат бездоганно. Вона досить урожайна, в кущі такі гарні є картоплинки навіть по двісті, по триста грам. Гладенька, продовгувата, на смак, ну, це, звичайно, дуже смачна картопля. Так що урожайність її кожного року гарна, що продовжуємо її вирощувати і надалі. Я надіюсь, вона буде й далі нас радувати. Тому, якщо в кого нема на присадибній ділянці ще сорту картоплі Фотинія, звичайно, відшукайте собі, придбайте та посадіть. Будете раді цьому, що посадили на своїй ділянці таку картоплю Фотинію. А хто вже придбав і в кого вона є на своїй присадибній ділянці, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона вам і по смаковим якостям та й по урожайності. Буде цікаво почитати вашу думку. А на сьогодні це все. Ставимо вподобайки, пишіть коментарі та не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.